Вітаю! На уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Коли ти хворієш». Здоров'я – це найвище благо, дароване людині природою. Без нього життя не може бути повноцінним і щасливим. Наше здоров'я залежить від наших звичок, від наших зусиль щодо його зміцнення. Роздивись малюнок. Скажи, будь ласка, хто виглядає здоровим? Дівчинка виглядає здоровою. Позначимо її веселим смайликом. А хто виглядає хворим? А хворим виглядає хлопчик. Позначимо його сумним смайликом. Давай дізнаємося, а які ж ознаки здоров'я? Коли ти здоровий, у тебе гарний настрій, міцний сон, нормальна температура тіла, здоровий апетит та відсутність болю. Хвора людина відчуває слабкість, біль, у неї сумний настрій, поганий апетит, неспокійний сон. А які ж ознаки хвороби? Це підвищення температури, кашель, головний біль, м'язовий біль, біль в горлі, нежить. Все це ознаки хвороби. Найчастіше люди хворіють тому, що неправильно поводяться, не дотримуються правил особистої гігієни, не дотримуються режиму дня, мало рухаються і не часто бувають на свіжому повітрі, а також неправильно харчуються. А ще бувають інфекційні хвороби. Їх спричиняють мікроби.
А як же мікроби потрапляють у твій організм? З брудною водою, немитими овочами та фруктами, а також з крапельками слини, якщо хтось поруч кашляє або чхає та не прикриває ротика. Також через брудні руки. Якщо в тебе щось болить, ти відразу повинен повідомити про це батькам, якщо ти знаходишся вдома. А якщо ти знаходишся в школі, то повідомити про це обов'язково треба вчителю. Якщо ти захворів або захворіла, то потрібно залишитися вдома і викликати лікаря. Призначені лікарем ліки можна приймати лише під наглядом дорослих. Якщо в тебе нежить або кашель, то користуйся обов'язково паперовими одноразовими серветками. Витирай ніс, чхай і кашляй у серветку. Після цього викинь серветку та вимий руки з милом. А якщо так трапилося, що в тебе немає серветки, то кашляй у зігнуту в лікті руку. Послухай, якщо ти погоджуєшся з почутим, скажи так. А якщо не погоджуєшся, кажи ні. Більше перебувати на свіжому повітрі. Так, треба більше перебувати на свіжому повітрі. Все брати в рот і куштувати на смак. Ні. Мити руки перед вживанням їжі. Обов'язково так. Пізно лягати спати. Ні. Вживати різноманітну їжу. Так.
Про здоров'я. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл покладуть, бо страви нам росту і сил додадуть. А я бажаю тобі міцного здоров'я і нехай хвороби тебе оминають. Дякую за увагу!